Добрий ранок. Гуляємо з Джусі. У нас 8 з чимось там на годиннику. Вже все зробили свої справи і просто ходимо, насолоджуємося природою, осінніми листочками. Якось дивлюся, і знову осінь, і знову відправка. Здається, у нас Ельза в таку пору їхала. Якісь такі даже, ну, на цьому самому місці ми гуляли, знімали відео. Ой, дуже, дуже радісно, що собачки їдуть за кордон, їдуть в краще життя. Бо ну, тут ви самі розумієте, да? І небезпечно, і не знаєш, як воно це життя повернеться, да? Чи треба буде тікати, чи ще щось. Ну, важко, важко, але я дуже рада, коли вони їдуть в краще життя, в тихіше життя, можна сказати, без війни, де будуть жити в квартирі, а не в будинку чи на ланцюгу, як у нас тут 99% собак живуть. Хоча зараз важко дуже знайти сім'ї. Стой, Джусік, дай я трошки розкажу. Дуже важко знайти сім'ї для собачок. З грані фантастики, ви ж бачите, Лоліта Герда вже рік шукають і щось ніяк-ніяк. Тепер ще Руді підключилася, яку по місцю ніхто не хоче брати. Хоча для мене це дивина, 6 кілограм собака і класна собака. Вона схожа на Джусі, тільки вона така більш, знаєте, більш попригуння. Не то, що активніша, вона якась більш щасливіша. У Джусі більш така в своїх емоціях стримана, хоча, коли от вона звикла вже, то вона дуже таки рада попригати там трошки, поскакати, а Руді <laughs> скаче постійно, вона знає людину, не знає, діти йшли, там, може, по 4-5 років. Вона почала їх обнімати лапами, щоб ви розуміли, діти злякалися. Але я кажу, не бійтеся. І вона на задні ножки така стала в рост дитини, слухайте, і обнімає її таку за талію. І облизує. Ну, це Джусі. Ой, не Джусі, це Руді. Вона така, знаєте, любвеобільна собачка, дуже така добра. Через то хочеться для неї теж краще життя вдома, лежаночки, смачної їжі. Тому, напевно, я так думаю, що будемо збирати її на титри. Там, може, хтось кинув вчора 150 гривень. У нас це 4 тисячі з дорогою в Житомир. І будемо пробувати. Ну, що робити, що даремно сидіти на перетримці, розумієте? Ні, Джусі, ми туди не ходимо, ми сюди. Будемо пробувати. І якщо ви знаєте знайомих, та, хто бажає таку маленьку хорошу собачку, правда, треба чекати 3 місяці, да, без цього ніяк. <laughs> Що ти йобиш? <laughs> Мітить, слухайте, вже в свою територію, де вона, що вона.
То пишіть, ну, від майбутнього власника очікується оплати дороги. Собачки, я вже там не кажу якісь процедури, титри чи ще щось, чи перетримку. Це в ідеалі. Але я ж розумію, що це великі кошти, не кожен на це згоден. Та я вже готова якось з вами, з вашою допомогою це все зібрати. Аби людина була готова, хороша була людина і готова оплатити дорогу. Такі в мене умови, бо без цього ніяк. Хтось з волонтерів відправляє, збираючи кошти на дорогу. Ну, як вам сказати, людина має готова нести якісь фінансові втрати, ну, тобто, да, щоб в майбутньому могла забезпечувати ту собачку, щоб бути впевнена, що вона має на це можливість. Тому, якби я таке не практикую. Звісно, допомогти, як я вже говорила, була бажаюча жінка з Іспанії, допомогти якусь частину, та? Ну, це не половина, на жаль, бо такої <laughs> можливості немає і не повна сума дороги. Ну, якось так. Дивіться, вона це ж сходила в туалет, це вона спеціально, отут, де вона ходить, так мітить, як хлопчик, щоб знати, де вона, що це її територія. Да? Джусі, іди сюди. Іди, давай будемо прощатися. Ще рано, ще ми ждемо кілька годин перевізника. Ще трошки там пару бубочок з'їсть кормом, бо в дорогу не можна їсти. А так як ще кілька годин у нас є, то трошечки-трошечки їй дам, щоб її не нудило, бо це ж, ви самі розумієте, машина, дорога, хоча вона дуже гарно переносить, її не нудить в дорозі. Вона собі спокійно сидить, але все рівно. Джуськін буде скучати вже за ці кілька днів, що забрала з перетримки, звикла до неї. Наскільки днів? 10 виходить, що вона у нас звикла, каже, і вона звикла, да? Ну нічого, так треба. Так треба, надіємося, що ще іншим знайдемо сім'ї. Да, Джусік? Будеш там шукати сім'ї своїм, як там, собачим друзям. <laughs> Да? Ану, пригай. Отак вона пригає, отак вона любить лапитися. Мазуха. Дуже любить, щоб її гладили. Це таке мазливе. Це таке взялось, що так любить, щоб тебе гладили. Цікаво вона, знаєте, цікаво дуже. Цікава собака. Да, цікаво. До речі, Жусіна донька одненька, така, вона не така коричнева, а більш така, знаєте, рябенька, сіра з коричневим, шукає сім'ю. І знаєте, і цей волонтер, де Джусі була на перетримці, Не можу знайти сім'ю не на цеп, щоб ви розуміли. От та сама ситуація, що в мене з Руді. На цеп їй дзвонять, да, заберемо на цеп. А вона, щоб ви розуміли, ще менше Джусі. Ну, така якась, напевно, остання чи що вродилася. Ще менше, взагалі, ну, набагато менше за неї. Може, кілограм 5, да? Бо Джусі зараз десь 7, напевно, вона поправилась. І ніхто не хоче, уявіть собі, ніхто не хоче. На це, будь ласка. А так, щоб, ну, хоча б, не кажу ж домашні умови, да, ну хоча б, щоб на вулиці жила, але не прив'язана в дворі, захищеному дворі. Бо ще давайте будемо розглядати ті двори, що вони геть не захищені, що там собака може вибігти, загубитися і все, що, ну, все, що хоче, може з нею бути. То ще тут така біда з цієї сторони, да, є. Ну, будемо шукати для Рудьки, Лоліти і Гети далі сім'ю. Дуже-дуже надіюсь, що знайдемо. Собаки дуже класні, хороші, адаптовані до людини. Так. Будемо шукати і з вашою допомогою теж допомогу в цьому прошу. Да, Джусика? Все, ми йдемо додому і ще покажемо вам, як будемо Джусі сажати в машину. Так, передали ми вже Джусіка. Вона тут у великій переносочці. На, іди сюди.
Ты пописала? Аделя пописала? Типа да.